Добрий день. Хочу дещо вас питатися. А якщо б я дав вам можливість сісти на візок і проїхатися, ви б погодились?
А нащо? Щоб відчути це?
Так.
Я вам вірю, що це. Що це таке?
Я просто зараз їжджу по Тернополі і знімаю, задаю такі питання людям. Скільки людей.
Вам чимось допомогти?
Ні, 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 дякую. Я не беру, я ще сам можу комусь
Ні, ні, кинути. Ну, всяке буває. Ясно. Бережіться.
Дякую. Добрий день. Хочу задати вам одне питання. Наприклад, якщо б я дав вам можливість сісти на візок і проїхатися, ви б погодились?
Та ні.
Чому?
Зараз не до того, немає часу трохи.
А якби мали час?
Якби мав час, то напевно ж, не знаю. А чому цікавитися?
Ну, хочу знати реакцію людей.
А, реакцію людей. Як
І скільки людей би сіло проїхалося.
Яка реакція людей?
Ну, за 2 дні одна людина сіла.
За 2 дні одна людина?
Продовжую тут це саме.
А для чого?
Ну, я блогер.
А, блогер? А де вас можна знайти?
Старущак Віктор в Ютубі. Старущак. Ті відео, що за 2 дні зняв, то, до речі, знімаю.
Да? Зараз?
Не проти? Знайшов?
Все?
Так.
Все? Добре. Гарного дня.
Дякую. Добрий день.
Добрий.
Вибачаюсь, що потурбував. А у мене є таке питання до вас.
Якщо б я дав вам можливість сісти на візок і проїхатися, ви б погодились?
Ну, як вам сказати, я цього ніколи, знаєте, не бридився. В житті воно всяке буває.
Ну, звичайно.
Це таке. Я думаю, що ні, скажу чесно.
Дякую. Вибачайте, що потурбував.
Ваші, ну, це тут, знаєте, я б сказав чесно, це як мені, от, ну, а для чого бридитися?
Ну.
Ну, я цього не розумію. Ну, я цього не розумію. Хочете, я можу, от ви встанете, я сяду. Це, ну, кажу відкрито, так як воно є. Я цього не встидаюся. Я ж вам рюкзак дам і скажу: йдіть.
<laughs> Дякую.
Якщо би ви пішли своїми ногами, я би вам ще дав 1000 гривень.
Дякую.
От, просто, просто так.
Дякую. Вибачайте, що потурбував.
Всем хорошо. Да чё? Чё ты?
Добрий день. Хочу дещо спитатися. Якщо б я дав можливість вам сісти на візок і проїхатися, ви б погодилися?
Ні.
А чому?
Ну, я...
Соромно?
Та не соромно, ну, не любитель.
<laughs> Бачу, що соромно трохи таке робити.
Та без причини чого?
Ну, просто спробувати. Знаєш, зараз війна. Таке діло, що зараз багато ось таких буде. І то не потрібно соромитися чи боятися.
Та я не кажу.
Ні, я розумію, але...
Без причини то... Я не знаю, без причини так сідати.
Ну, я вже одну людину посадив був за 2 дня. До речі, блогер, знімаю. Будеш в Ютубі.
Як канал називається?
Старущак Віктор.
Як, як?
Старущак Віктор.
Старущак. Зараз. Ти думаєш, що ви з камерою?
То треба щось робити. Якісь полезні.
Сейво?
Ні, ні, Старущак.
Тут пише Віктор Старущак.
А ну, покажи. Там має фото з Дзідзьом бути.
З дідем?
Угу. На головній. Ану, покажи.
Воно все, що вибиває.
Ану, покажи, що там вибило. А, У замість О.
А, ну добре, я потім знайду.
Складно?
Так. Допомогти вам?
Зараз. Я сам, я сам. До речі, ви друга людина за день. Ой, за 2 дні.
За 2 дні? Це значить добре?
Ну, то, що ви друга людина, це добре, але серед більшості людей.
Ти повернешся назад? Чим ти повернешся назад?
Люди соромляться того зробити.
Можливо, соромляться, просто я вчусь в медичному, тому трошки по-іншому дивлюсь на це все.
Ага.
Трошки дивлюсь. А ви це як? Це для себе фотографуєте?
Ютуб.
А, Ютуб канал маєте?
Так.
А як називається тоді?
Старущак.
Зараз, секунду, секунду. Зараз я вас знайду.
Я маю список.
Старущак.
Віктор.
Віктор.
Так, 11:50, 12 йде.
Просто я так дивлюся, що держава не працює з людьми на рахунок того питання.
Ну, считай, що 12, перша, друга, він приїжджає 10 годин. 10 годин.
Добрий день. Хочу вам задати одне питання. Якщо б я дав вам можливість сісти на візок і проїхатися, ви б погодились?
Напевно, що ні.
Чому?
Мені це не потрібно. Я розумію, на що воно це
Зрозумів. Дякую. Добрий день. Хочу спитатися вас. Якщо б я дав можливість вам сісти на візок і проїхатися, ви б погодились?
Хтось має бажання сісти на візок, проїхатися? Шофер, поміняємося машиною? Чому? Вибачаю, що потурбував. Хочу задати вам кожному таке питання одне. Якщо б я дав вам можливість сісти на візок і проїхатися, ви би погодилися?
Заманчива пропозиція, але таке, не дуже хочеться. Ще можна людей збити.
Та що, бо я не збиваю людей.
Ну, то ви, а в нас...
Прав нема.
Ми ж...
А на то прав не треба.
Дякуємо за пропозицію, але ми думаємо, ми відмовимося.
<laughs> Зрозуміло. За 3 дні дві людини лише погодились.
Та попробуйте десь в якомусь другому місці, де людей багато вільного часу.
Ну, і треба і тут пробувати таке робити, де є і молодь, щоб всі це питання розуміли, до чого воно.
Отак це, ми розуміємо.
Якщо держава мало тим питанням займається, то тоді я як блогер маю тим питанням займатися.
Ну, ви молодці, що ви освітлюєте цю тему. Більше людей про це буде дізнаватись. Також ваша акція така дуже цікава. Ви молодці, що піднімаєте цю тему.
Дякую. Добрий день. У мене є таке питання. Якщо б я дав можливість вам сісти на візок і проїхатися, ви б погодились?
Не хочу. Не хочу.
Ну, я розумію. Але це питання потрібно підносити.
Та воно то так.
За 3 дні зйомки, за 3 дні зйомки двоє людей сіли.
Згодились.
Так.
А, хлопці, добрий день. Хочу дещо спитатися. Якщо б я дав вам можливість сісти на візок і проїхатися, ви б погодились?
Ну, так то би ні.
А чому?
Бо така прикмета погана, що не можна.
Ну, прикмети це знаєш, що таке діло.
Ну, я знаю, що це таке.
Якщо прикметами жити, то взагалі. Добрий день. Хочу дещо спитатися кожного з вас. Якщо б я дав можливість вам комусь сісти на візок і проїхатися, хтось би погодився?
Ні.
Чому?
У нас був час, то так.
Ага.
Так ми чекаємо на автобус.
Зрозуміло. Вибачайте, що потурбував. Дякую. Добрий день. А у мене є таке одне питання. Якщо б я дав можливість вам сісти на візок і проїхатися, ви б погодились?
Не знаю, в мене питання не може.
Добрий день. У мене є одне таке питання. Якщо б я дав вам можливість сісти на візок і проїхатися, ви б погодились?
Залежно куди.
Ну, куди хочете по території.
По території? А додому не можна?
Ну, якщо недалеко, то і додому.
Ой, трошки далеко.
<laughs> Зрозуміло. Вибачайте, що потурбував.
Та нічого.
Добрий день. У мене є одне таке питання. Якщо б я дав можливість сісти на візок і проїхатися, ви б погодились? Давайте. Йдемо до лавки, я сідаю. А ви сідаєте на візок. То як? Добрий день. Вибачаю, що потурбував вас. Якщо б я дав вам можливість сісти на візок і проїхатися, ви б погодились?
Проїхатися?
Так.
Та ні, дякую.
Ні, йому ще за спорт може.
А це життя не вибирає.
Тому я знаю.
Тут заїкатися не можна.
Не сідає.
Заїкатися не можна. А прикмети то таке діло.
Я вже їздила, я знаю, мене вже теж возили. Їздила.
Я їздив, але ну трошки інакше.
Мене возили в лікарню.
Вибачайте, що потурбував.